Вони були завжди поруч, допомагали, показували мені, дорослі, як треба пережити травму, і треба рухатись вперед, і ти ж можеш, в тебе все вийде. Коли телефонував чоловік і ми говорили, як ви, що ви, ніхто не був до цього готовий, не ми, не держава, не, а будь-хто. Потрібні було найпростіші речі. Від звичайних лопат до радіостанцій, до теплої форми, рукавиць. Ось так почалося оте волонтерство і розуміння, що ти потрібен і ти робиш щось корисне. На той час це допомагало, напевно, психологічно пережити той момент, що ти тут вдома, а він десь там далеко. А в якийсь день мені просто потелефонували з частини і сказали: Олена, ви не хочете піти до нас на службу? Будучи якраз на лінії фронту, я сказала, ну, так, я повернуся, я до вас прийду. І закрутилось моє вже військове життя. Коли почались такі військові дії і все набуло зовсім іншого характеру, у дітей вже були не дитячі ігри, не дитячі погляди. І створилася громадська організація, окрема тактична група 23, де підлітки абсолютно готуються до таких, знаєте, екстремальних умов, виходять з зони комфорту. Це ліс, тренування, навіть якщо це є в клубі, змагання. Все те, що зазвичай звичайні підлітки не роблять і більше часу проводять в телефонах.
Ну, на початку ще з 19-го року я сюди прийшов, бо батьки побачили, папа служить з Оленою в одній частині. Стало цікаво і взагалі військова справа мені якось до душі, батьки всі військові, всі родичі, і планую своє життя пов'язати з цією справою. Я знайшов тут багато друзів, це як моє хобі, можна так сказати, на даному етапі.
Це діти з чітким розумінням, хто такий українець, хто такий патріот, що він є в цьому світі, що він може дати надалі, а не бути просто користувачем цього світу. Вони навчають тих менших, хто приходить, вони самовдосконалюються. В першу чергу ми виховуємо в них лідерство. Не обов'язково кожен з них стане військовослужбовцем. Це особисте бажання кожного.
Ми розуміємо, що війна рано чи пізно закінчиться, і бойові дії припиняться, і нашою спільною справою буде розбудова нашої країни. І, власне, виховувати, формувати, ліпити неначе з глини тих, хто стане до уряду нашої країни, до її проводу, хто наповнить бізнес, лікарні, освіту і інші галузі, це найприємніше, що може бути на сьогоднішній день.
Жіночий ветеранський рух – це взагалі класнюча така штука, про яку я дізналася колись першого разу з соціальних мереж. І для мене було таким приємним усвідомленням того, що є жінки, не я одна така, яка завжди намагається, де б не бути на службі, показати, що ми не гірші за чоловіків, ми можемо виконувати набагато більше роботи, ніж нам там довіряють. Повірте, ну, все те, що робиться, воно потім так, знаєте, разом гуртується. Є така велика, велика, велика праця, яка, ну, поширюється на всю Україну.